Вітаю! Понеділок, вісімнадцяте грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Чужі вуха. Ес Бе У відкрила справу через прослушку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Теракт на Закарпатті. Суд відправив депутата-підривника під варту на два місяці. Відкривайте Те Це Ка. У Полтаві повістки вручатимуть по квартирах. Служба безпеки України відкрила справу через прослушку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. В Ес Бе У заявили, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті головкому, а в одному з приміщень, яке могло б у майбутньому використовуватись ним для роботи. Ймовірно, йдеться про кабінет помічника Залужного Костянтина Бушуєва. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Пристрій передано на експертизу. Наразі весь персонал, який мав доступ до приміщень, проходить перевірку. Теракт на Закарпатті. Суд відправив депутата-підривника під варту на два місяці. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на джерела в Ужгородському міськрайонному суді. Спочатку Сергій Батрин перебуватиме під охороною в лікарні Сваляви, а потім його переведуть у спецпалату в Ужгороді або Мукачеві. За оновленими даними, від підриву гранат постраждало двадцять три людини, включно із підозрюваним. Це шістнадцять чоловіків і сім жінок віком від двадцяти восьми до шістдесяти восьми років. п'ятнадцятого грудня їх госпіталізували до кількох медзакладів області з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. У більшості діагностували осколкові поранення. Напередодні один із чоловіків помер в лікарні від отриманих травм. Якщо фінансова допомога від партнерів і союзників буде припинена, тоді Україні доведеться вдатися до плану Б. Про це заявив радник президента України Олег Устенко. За його словами, дефіцит державного бюджету наступного року попередньо сягне сорока мільярдів доларів. Для України дуже важливі систематичні транші допомоги від союзників, стверджує Устенко. Згідно з прогнозом, Україна може отримати десять мільйонів доларів від заморожених російських активів першим траншем. Гроші планують спрямувати на фінансування дефіциту державного бюджету. Радник президента сподівається, що Україні нададуть фінансову допомогу від Європейського Союзу до двадцять п'ятого грудня. За минулу добу на фронті відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Зе Ес У просунулися на Куп'янському напрямку та контратакували біля Авдіївки. Наші воїни ліквідували ще тисяча дев'яносто окупантів. У ніч проти вісімнадцятого грудня російські загарбники атакували п'ятьма ударними дронами типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарську. Усі безпілотники збито Пе Пе О в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей.
У Полтаві встановили графік роботи мобілізаційних груп оповіщення. Відповідне розпорядження підписав мер міста. Т Ц К ходитимуть по квартирах з сьомої до десятої ранку, а також з сімнадцятої до двадцятої. Представники О С Б Б мають надати доступ до під'їздів. В обласному Т Ц К пояснили, про видачу повісток не йдеться, лише про прибуття до центрів комплектування. Раніше схожі заходи анонсували і у Запоріжжі. У С Ш А автомобіль врізався в кортеж Байдена. Легковик влетів в авто секретної служби, що перекривало перехрестя. У той час президент йшов від офісу свого передвиборчого штабу. Водій спробував продовжити рух, однак співробітники адміністрації Білого дому оточили автомобіль зі зброєю в руках і наказали водієві вийти з машини. Байдена провели до президентського автомобіля, де його вже чекала дружина Джил. Подружжя відвезли додому. Президент і перша леді не постраждали. У ситуації розбираються правоохоронці. У мережі показали перші кадри тестового польоту нового українського дрону «Камікадзе». Його ціна стартує від п'ятнадцяти тисяч доларів, а корпус здатний нести тридцять два кілограми вибухівки. Крейсерська швидкість безпілотника сто сорок чотири кілометри на годину, а дальність до сімсот п'ятдесяти кілометрів. Компанія-виробник заявила, що у планах сто одиниць на місяць та поступове збільшення виробництва до п'ятисот. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!